Усім привіт, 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 привіт. Давненько в мене не було головоломочок. <laughs> Так. Агов, чоловіче, чоловіче, мені потрібно прийняти. Що? Мені потрібно сходити в туалет. В мене прохання до тебе: не чіпай цю кнопку. Здається, там якось так. А що вона робить? Ну, не чіпай кнопку. Тому в нас новенька гра головоломка, точніше, вона старенька, <laughs> але дуже-дуже-дуже цікава. Ну що ж, нас попросили не чіпати кнопку. Мені здається, що ну, come on, коли перед вами є велика червона кнопка на якомусь незрозумілому столі перед величезним екраном, ну, мені здається, що коли просять її не чіпати, краще її не чіпати. Агов, чуваче, чудово. Ти справді допоміг мені. Чому тебе так довго не було? Щось сталося? Справді? Що? Як що? Так, you go to have. Так, окей, добренько. Що ж. Рестарт. Агов, чуваче. Чувак. Мені потрібно сходити в туалет. Чи можеш побути тут хвилинку? Що? Я не знаю, що тут робити. Просто залишайся тут, я скоро прийду. Добре, давайте попробуємо натиснути. Опа! <laughs> Окей. Так, перше в мене вийшло терплячий, друге в мене вийшло гриб. Давайте тоді ще раз. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Окей, 20 разів, якщо натискати на кнопку, то в нас зламався екран. Рестарт. О, я бачу, що в мене тут, дивіться, вони з'являються, так? Добренько. Оце двічі натискаємо. 3, 4. Давайте я буду натискати, поки не з'явиться викрутка і молоточок, правильно? Добре, в мене є молоток. Давайте молотком бахнемо по екрану. <laughs> Опа, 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 опа! Що почалось? Що почалось? <laughs> Гра крашнулась. <laughs> Добре, давай.
Я запущу ще раз. Це правда. <laughs> Прикол. Добре, давайте ще раз. Так, окей. Молоток мені більше, мабуть, не треба, так. Давайте ось так викруткою. Чик-чик-чик-чик, все викрутили. Ой, дивіться, різнокольоровенькі. У мене тут, дивіться, є стрілочки. Це, мабуть, воно пов'язане з стрілочками, так? Ну, не може бути, що не воно. Так. Ця. Ця, ця. І знов ця. Ні. Окей. Візьми свою викрутку. Візьми свій молот, працюй. Монсьєр, брейк. Так, окей. Цю штуку не чіпаємо. 1, 2, 3. Окей, нічого не дало. Добре, давайте будемо думати. Що в мене тут є таке, що 1, 2, 3. Циферки. Циферок ніде немає. У мене тут є, це, я так розумію, різні кольори. Хвилиночку, дайте я собі, значить, включу режим такий, щоб мені різні кольори показувало. Добре. Тут в мене різні кольори. Тут в мене, типу, якась це пентаграма намальована. Тут Y, Y. Так, окей, одинички нічого не дають. Якщо я молотком можу бахнути по чомусь з цього? Ні, ні по чому. Кнопку можу розбити? Не можу. Тільки, значить, екран можна розбити. Так, треба подумати. В мене ще раз тут є 16, 15, 16, 13, тут тисяч, 10 тисяч написано. Угу. Монсьєр Брайля. Тобто це шрифт Брайля. Отут в мене штрих-код. Ого. Ого, багато всього, так. Просто різний звук працює. Ха. Не розумію. Так, окей, у мене тут 3 шістки є. Так, окей, ця кнопка йде. Ці кнопки йдуть.
А хвилиночку, я викруткою я можу ще щось тут розколупати? Бо вона зразу зникає. Ні, значить тільки це можна викрутити викруткою. Окей, треба думати. Якщо в мене тут 1, 2, 3. 1, 2, 3. Не знаю, може так якось? Ні. Ха. 16, 13, 10 тисяч. А-а. Я попробував набрати 16 разів. Так, монсьєр, оці стрілочки, вони щось мені спокою не дають. Оця, оця. Не знаю, може давайте попробуємо ось так. Ось ця, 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 ось ця. А-а. Тут мордашка намальована. Тут молоточок. Теж з мордашкою. Враження, наче мені якихось підказочок не вистачає. Йойки. Добре. Треба думати. Можливо, оце, що шрифтом Брайля написано, може тут є якась підказка? А? Або ось цей штрих-код. Було б добре прочитати цей штрих-код. Ну, взагалі, зараз, хвилиночку. Якщо я його тако візьму, заскріню собі, сам відкрию, скажімо, браузер. І тут я напишу читати штрих-код. Окей. Угу. Сканер. Сканер шк. Я впевнений, що мені товари якісь запропонує. Напишу онлайн. Так, сканувати штрих-код онлайн. Окей, вибрав зображення. Не знайшло. Ну, звісно, не знайшло. Воно ж зовсім не контрастне. Можливо, якщо я відкрию зараз програму, сюди вставлю цей штрих-код, так, обріжу по ньому, після того <laughs> виставлю колір, зроблю. Зараз, зараз, зараз. Тут дуже важливі речі відбуваються взагалі-то на хвилиночку. Так, добре, скопіюю і зараз ще раз попробую запхати його оцей. Інше зображення сюди, давай, оце. Та чому ж не знайдено? Не знайдено жодного штрих-коду. Значить, це не штрих-код. Добре, спробуємо шрифт Брайля прочитати.
Окей. Повторюємо процедуру. Шрифт Брайля. Це для сліпих людей. Так, шрифт Брайля. Як? Окей. Це цифри. Я відкрив собі абетку шрифтом Брайля і бачу, що це цифри. Зараз, хвилиночку. Ось ця цифра, це в нас. Це в нас 3. Це 3. Ось це в нас 7. А в мене нема тут 7. Тут в мене тільки 3 максимум. Значить, мені це не підходить. Це до чогось іншого. Відповідь. Складно. Так, ну-ка, відкривайся мені. Можливо, тут якась є інструкція стосовно кольорів. Не знаю, може я через те, що просто наполегливим буду, я зможу це розгадати? Не допомагає. Нічого не робиться. Ну все, я, походу, зламав. Бо ми знову на той самий фінал, який в нас вже був, ми на нього попадаємо. Стоп, хвилиночку, а що буде, якщо я буду постійно перезавантажувати? Я ж впевнений, що на якусь ітерацію щось там є. Немає? Мені треба здогадатися, в чому тут штука. Тут якісь ще такі, типу, хрестички, true. А далі, ось ці стрілочки. Монсьєр. Що таке монсьєр? Монсьєр. О, ну-ка хвилиночку, що таке монсьєр? Треба загуглити. Чи мансьєр? Мансьєр.
Нічого не зрозуміло. Грюб. Мені здається, що grab тут не так написано, як треба. Але це нічого мені не змінює. Вліво, вправо, вліво, вліво, вправо, вправо, А, Б. <laughs> Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вліво, вправо, вправо, А, Б. Нічого не працює. А взагалі нічого не можу навіть вигадати приблизно. Молоточок, ти хоч кудись ще застосовуєшся? Не застосовується. Ай. Так, що ж це може бути з цим штрих-кодом? Ну там точно щось є в цьому штрих-коді теж. Хвилиночку. Якщо шрифт Брайля я, в принципі, можу прочитати. Він двома смужками написаний. Окей. Зараз якось я собі це копіюю, зроблю окремим шаром. Ага, після того вернусь назад сюди. Це виділю, скопіюю сюди, так. Угу. Потім візьму, скажу розмір, збільшити максимально розмір. Можливо, про це варто якось думати наперед, щось ці всі штуки продумувати, чи що. Чесно кажучи, штрих-коди читати, просто так читати штрих-коди я не вмію. Тому мені точно потрібна допомога від якоїсь програми, щоб це читати. Так, що це в мене тут? А! Працюю зразу на декількох екранах, незручно. Інше зображення. Ну, давай сюди. Окей, оце, дивись, це штрих-код. Не знайдено жодного штрих-кода. Давай, можливо, інший сайт допоможе. Штрих-код не знайдено у файлі. Ха-ха-ха. Так, ніяких мені камер використовувати не треба. Сканувати. Сканувати. Нічого не каже.
Окей. Не знаю. Може, зараз хвилиночку візьму записничок. Можливо, варто записати все-таки числову послідовність, те, що мені вже зараз відомо, для того, щоб цю штуку можна було розкодувати. Так. Що ж, добренько. Добре. Ось це. Що там в мене по шрифту Брайля йде? У мене по шрифту Брайля йде 3. 3. Зараз буду ще дивитися уважніше. Ага. Ось ця штука це 7. 3, 7. Ось ця штука така сама, як 3, тільки з заворотом це 4. 3, 7, 4. Ось це, типу, таке якесь. Це 8. Ага, тепер нижній ряд. Це в мене ось такий. Це одиничка. 1. Ось ця така штуковинка. Це в мене 0. 1, 0. Ось це в мене. Що це в мене таке? Це в мене 6. 1, 0, 6, 6. 6, 6. Добре, в мене є два чотиризначних числа, які тут записані. Які мені ще просто поки що немає куди записувати. Нема куди використовувати. Нехай буде red. Який з них червоний? Ха. Прикольна мелодія виходить. Опа, що я зробив? Клас, я походу, зламав. <laughs> Добре.
Добренько. Але я впевнений, що це не тільки для цього оця штучка тут є, щоб її так зламати. Grab your screwdriver, grab your hammer. 3 work. Ха. Тут нічого не видно, так? Правильно? Можливо, тут є щось цікаве стосовно кольорів. Через те, що тут, от я бачу Y, Y, він якось трошки по кольору відрізняється. Ха. Окей, я другий раз зробив те саме. Це коли ти просто тицяєш, що попало, то воно таке стається. Але якось цього разу набагато швидше сталося. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Не знаю. Не знаю, взагалі ніяких навіть приблизних здогадок немає стосовно того, де тут які є розгадки. Штрих-код прочитати не можу. Брайля прочитав, але це мені нічого не дає. Ось ці штуки. Ну, це, типу, прям дуже схоже на ось це. Дивіться, це отако. Початок, кінець. Початок, кінець. Початок, кінець. Початок, кінець. Але це нічого не дає. От в чому штука. Оця, ця, ця. Ні, як. <coughs> Ой, дякую. <coughs> Так, ось ця, ця, ця. Ось ця. Ця, ця, ось ця. Окей. Ця, ця, ця. Ось ця. Ця, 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 ось ця. Ця, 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 ось ця. Нічого не дає. На екрані написано це тут. Прям я якби вже всі свої варіанти перепробував, які в мене були.
Ось, і знову гра крашнулася. Окей. Давай ще раз тебе запустимо. Пу-пу-пу-пу-пу. Воно таке мені спокою не дає. Я хочу хоча б ще пару штучок розгадати. Що це таке? Бо от в мене тепер відчуття, що я тупенький. Не хочу, щоб в мене було відчуття, що я тупенький. Я ж не такий вже й тупенький. Можливо, можна відкрутити щось ще. Ага. Так. Ну, ця якась пентаграма в мене тут є. Я впевнений, що тут мають бути підказки. Кольорових підказок тут немає, стрілочок тут немає, цифр тут немає. От як можуть бути ці цифри тут записані? Штрих-код я читати не вмію. Цифри оці я не дуже розумію. Чомусь тут саме 13, 16, і тут чомусь ці цифри записані. 1, 3, 1, 3, 1, 3. Окей, вимкнув. 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3. 1, 3. Мені здається, я дійшов до всіх, яких міг дійти. Тобто, дивіться, в мене ще скільки розгаданих? 1, 2, 3, 4, 5. У мене 5 розгаданих, а залишилося 6 нерозгаданих. 6 нерозгаданих. А тут, до речі, тільки скільки? 4 місця лишилося, так? 4, 5, 5, 5 місць лишилось. А одне місце... Тобто мені ще треба 5 розгадати. Ну-ка, давайте ну, в кого є здогадки? Тільки так, щоб ніхто нічого не гуглив. Давайте в кого здогадки є, або хто дуже добре знає, як ця гра працює, то так теж не кажіть. Кажіть, хто що думає тут в нас по цій грі. От мені дуже цікаво, я прям хочу це все розгадати. Дивіться, в нас є викрутка, в нас є молоток. Я попробую ще з цим штрих-кодом щось зробити, бо щось він мені спокою не дає. І зрештою цього тексту намагаюся його максимально проаналізувати, бо от прям...
Цікаво. Дуже хочу знати, як це вирішити. Молоток і викрутка. Ну, вони ніби як разом в мене не комбінуються. Тобто я можу тільки окремо ними користуватися. Але викрутка один раз використовується. От в мене є кольорова якась ця панель. Можливо, якось можна ще щось добитися від неї. Добре, давайте, ну, хто цей? Якщо мені хтось допоможе розв'язати хоча б загадочку одненьку тут, то це я в наступному відео розкажу вам, як правильно грати в хрестики-нулики і завжди вигравати. <laughs> Так. Тому добре. Наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, всім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних видавах. Бувайте!